Рада вітати вас на каналі. Мене звати Марина і це канал про життя в селі. Сьогодні в нас 26 березня і я разом з вами буду висівати помідори в парничок. Тож беру вас з собою і ходімо.
Ось такі я маю парники. Це такий саморобний, тепла грядка, можна сказати. А там вже зійшло. Зараз покажу, що. А ось тут буду зараз висівати помідори в цей парничок. Відкрила я цей парник, тут в мене редиска для першого врожаю, потім капуста вже зійшла, я саджала, якраз капусту я саджала всередині березня. Ну і тут я також посадила помідори загадка. Вон там шматочок і тут. І я ось тільки що так спушити його хотіла і бачу, що помідорчики починають сходити. Ось видно. Один. Десь тут інший був, ось, вилазить, так що не будемо чіпати, то вже процес пішов. Посадила я вже загадку, як вам сказала, потім високорослі помідори посадила. Це там різні йдуть, і бичаче серце, і дебарао. І які сьогодні буду висівати? Міцену, бобкат, Толстой. Потім жовті помідори, вони такі називаються рані. І хеппінет. Вчора я пінкбуш ще висадила в будинку, щоб вони швидше, бо все-таки там тепліше, але мені більше подобається розсада в парнику, вона навіть переганяє потім. Так, ефемер, Ріо Гранде, дуже полюбляю помідори, саме такі Ріо Гранде. І лагідний. Ще я завжди саджала Ляну і Саньку, але в цьому році без Ляни і без Саньки. Трошки <laughs> зробимо такий відпочиночок від них.
Відкрила я вже парник, полила ось луночку, де я зробила, зараз буду вам показувати. Раніше я саджала повен ось цей парник, засаджувала, щось роздавала, щось продавала і собі, звісно, залишалося. Але в цьому році, от, ну, я вам показала там, трошечки сію, багато не буду. А тут, де залишиться місце в парнику, хочу висадити з розсади огірки і кабачки. І все. А потім розсада виросте, ми її розсадимо і будуть у нас помідори. В парнику, отак мені подобається більше саджати, чим в будинку. Вона краща, вона швиденько росте, коли особливо тепло, сонечко. А потім її загартовуємо, звісно, перед висадкою. Ну і ще один плюс – це те, що можна купити те насіння, як сорти, які хочеться саме вам. Так що приступаємо.
Можна підживлювати, ну там перегній. В цьому році я нічого не додаю, бо тут земля саджалася декілька років полуниця, то <laughs> помідорів тут давненько не було, тож я не підживлюю. А от там он в парничку, де тепла грядка, я так називаю, то там я додавала попіл, трошки пісочку, перегній, земля, і потім все це висівала. Так, почнемо з лагідного. Цю пачку велику я висипала весь цей рядочок, луночку. І саме головне, не густо. Тоді розсада буде ніжка товстенька, гарна. Бо коли густо, то не годиться, вона витягується тоненька. Але, звісно, навіть потім можна прорвати. І все це зараз отак засипаємо землею. Вибираємо, бо тут полуничка, кажу, вигрібала, вигрібала те коріння, а все одно щось та й залишається. Ну і далі буде йти в мене Ріо Гранде і Ефемер. Ріо Гранде взагалі, оце сливка, полюбляю я цей помідор і на консервування, і в'ялити, <laughs> і так їсти. Так, далі цей ефемер. О, тут ще менше, хоча фірма одна і та ж. Залишилось ось професійне. Тут їх по 10 штучок. Тож зараз рядочок і все. Бобкат і Хеппінет я саджала в тому році, то вони мені сподобались. Хеппінет — це такі рожеві помідорчики. Зараз на відео скажу деякі, щоб потім я знала. Це Рані, Толстой, Міцено, Бобкат, Хеппінет, Ефемер, Ріо Гранде і Лагідний. Ось так от все. Тепер будемо поливати і чекати сходів. Тож я буду прибирати, закривати парничок, а вам зараз вставлю відео з минулих років, які ж ті помідори в нас виходили.
Відкрила свою тепличку і треба вже починати загартовувати помідорчики, так як вже час прийшов, треба їх висаджувати. Особливо ось цей рядочок, цей і цей, це такі гарненькі, то треба вже загартовувати. І тут ось відкрила парничок, нехай так уже починає загартовуватись. На цьому, друзі, кажу вам дякую за перегляд. Кому цікаво, залишайтесь на каналі, підписуйтесь, пишіть свої коментарі. І до нових зустрічей. Пока-пока.